Мученики Аникита та Фотій походили із Нікомідії, яка наприкінці III століття мала статус східної столиці Римської імперії. Після того, як імператор Діоклетіан встановив на міській площі знаряддя для катування християн, Аникита разом зі своїм племінником Фотієм почали викривати правителя. Розгніваний імператор наказав катувати обох. Проте ні роз'ярілий лев, ні меч, ні вогонь, ні кипляче олово не змогли завдати сповідникам жодної шкоди. Бачачи це, чимало язичників увірували у Христа і прийняли муки разом з мужніми Фотієм та Аникитою. Ходи шляхом добрих і тримайся путі праведних.
У трирічному віці він став на чолі Московського князівства, а в 17 років був уже царем всієї Русі. Іван Грозний. Як засвідчив час, його домагання іменуватися царем були не безпідставними. Саме за Івана IV суттєво збільшилася територія молодої російської держави. Були підкорені Казанське та Астраханське ханства, утверджені позиції на прибалтійських землях, почалось освоєння Сибіру та канонізовано багато місцевих святих. Однак авторитарне правління російського самодержця мало і негативні наслідки. Опричнина, запроваджена Іваном Грозним, призвела до масового знищення багатьох невинних громадян, зокрема і прославлених церквою святих. Суперечлива постать Івана IV донині викликає дискусії серед істориків. Характер Іоанна, героя всіляких чеснот у юності, несамовитого кровопивця в зрілості та старості, є для розуму загадкою.
Сучасники називали його володарем блискавок і королем фізиків. Шукач невидимих перетворень, батько електрики Майкл Фарадей. Доти, доки люди користуються благами електрики, вони завжди будуть із вдячністю згадувати його ім'я. Своє життя Фарадей присвячував усе новим і новим дослідам, вважаючи, що легше змусити природу говорити, ніж її розгадати. У доробку вченого відкриття явища електромагнітної індукції, законів електролізу, першої динамомашини, трансформатора, електромотора, формулювання вчення про магнітне поле та багато-багато іншого.
Фарадей своєю рукою переплів великий том отриманих ним за багато років дипломів. Будучи почесним членом Академії всього світу, він перш за все був скромним трудівником науки. Ніколи з часів Галілея світ не бачив стількох разючих і різноманітних відкриттів, що вийшли з однієї голови.
Вивчення індивідуального шляхом відкриттів, а не формул, було кінцевою метою всіх його праць. Історик християнського середньовіччя, культуролог, професор Новоросійського і Софійського університетів Петро Михайлович Біциллі. Його наукові методи були близькі до Петербурзької школи медієвістики. Індивідуалізація історичного матеріалу, відмова від узагальнювальних формулювань. У книзі «Нариси теорії історичної науки» Біциллі виступив проти раціоналізації історії і довів неспроможність її моделювання, якщо метод убиває особисте випадкове. Основні праці Петра Михайловича були опубліковані у Празі і Софії. Серед них «Вступ до світової історії», етюди про російську поезію, «Два лики євразійства». Найперший обов'язок людини – бути такою, якою вона є, мати мужність сказати «це добре, а ось це погано».
У наступному випуску сторінками давньої історії Успенського собору Московського Кремля. Цього дня своє професійне свято відзначають люди, чия нелегка праця є запорукою успішного розвитку всієї економіки України. Сьогодні День шахтаря. Ангел світу. Їй було всього 11 років, але до цього часу вона вже встигла стати символом дружби народів. Американка Саманта Сміт. У 2010 році у календарі Російської православної церкви з'явилося нове свято на честь собору Кемеровських святих.